Гаразд, ми щойно побачили, як Олександр Усик вдруге зійшовся в бою з Даніелем Дюбуа за звання абсолютного чемпіона світу на надважкій вазі. Після дещо суперечливого першого бою та того, як Дюбуа зміг перезапустити свою кар'єру, ми отримали шанс побачити, як вони знову зійдуться в поєдинку, де на кону все. Для Дюбуа це був фінальний етап його епічного повернення, а для Усика ще одна нагода ще міцніше закріпити своє місце в історії, як одного з найвеличніших боксерів усіх часів. Тож нам треба розібратися, що щойно сталося, а також що може чекати обох бійців далі. Чи буде це Тайсон Ф'юрі, Джозеф Паркер. Ми маємо все розкласти по полочках. Цей бій був справді цікавим. Раніше ми мали побачити поєдинок Паркер-Дюбуа, переможець якого мав зустрітися з Усиком, але Дюбуа відмовився від того бою, чим фактично уникнув Паркера і напряму вийшов на Усика. Для Усика цей бій був логічним після Ф'юрі. Це Вемблі, ймовірно, найбільший гонорар у його кар'єрі, та й він вже перемагав його одного разу, чому б не повторити? Хоча під час промоції про перший бій майже не згадували. Наратив був такий: так, Дюбуа програв, але мав перемогти через удар нижче пояса. Але незалежно від того, що було раніше, це було випробування, чи дійсно Дюбуа став кращим з того часу. Сам поєдинок почався з набагато вищого темпу, ніж очікували. На початку Дюбуа влучав чіткими джебами, але рухи робота ніг Усика швидко стали головною темою. Він ефективно вислизав з дистанції, використовуючи хитрі джеби крізь блок, а в кінці першого раунду провів чітку триударну комбінацію. Ймовірно, сам він виграв перший раунд за суддівськими записками. У другому раунді Усику вдалося контролювати темп бою лівою рукою. Він нейтралізував джеб Дюбуа та завдавав точних контратак. Найкращими ударами були лівий хук і прямий лівий, які помітно потрясли Дюбуа прямо перед гонгом. У третьому раунді Дюбуа відповів доволі впевнено, можливо навіть забравши його, але точність та контрудари Усика почали відбивати ініціативу. Він почав розбирати Дюбуа гострими ударами з лівою та чудовим таймінгом, домінуючи в обмінах. І на цьому моменті перевага явно була на боці Усика. Кульмінацією став момент, коли Усик відправив Дюбуа в нокдаун правим хуком у скроню. Дюбуа піднявся, але потім жорсткий лівий контрудар у підборіддя вибив йому капу. Це безумовно було фіналом. Рефері дав Дюбуа відлік, але потім зупинив бій, присудивши Усику впевнену і клінічну перемогу технічним нокаутом. Ця перемога Усика без перебільшення історична. Незалежно від того, що буде далі, він продовжує закріплюватися як один із найвеличніших боксерів усіх часів. Абсолют у крузервейті, двічі абсолют у хевівейті, перемагав кожного суперника, який ставав перед ним. Справді насолоджуйтесь цим, поки він ще в рингу, бо він жива легенда. Але скільки ще це триватиме? Скільки сил лишилося у Усика? З його післяматчевого інтерв'ю зрозуміло, що про завершення кар'єри він поки не думає.
Він згадав імена Тайсон Ф'юрі, Ентоні Джошуа, Дерек Чісора, Джозеф Паркер. Але кого ж ми побачили в рингу після бою? Чи це було протистояння з Ф'юрі? Ні. Це був Джейк Пол. Як він знову вклинюється в будь-яку ситуацію з хайпом, не знаю. Але Джейк нібито хоче побитися з Усиком в М М А. Хоча, чесно кажучи, це лише шум. Пора повернутися до реальності. Перше, що сказав Усик після бою Тайсон Ф'юрі. На жаль, це цілком імовірний варіант. Це, мабуть, той бій, якого найбільше хоче команда Усика, бо це найбільший можливий гонорар. Ще один аншлаг на Вемблі, ще один величезний чек, непоганий вечір. Чому б не зробити це знову? Але якщо буде трилогія, це буде більше того самого. Хоч Ф'юрі стверджує, що програв через політику, це просто нісенітниця, він просто зустрів рівного собі. У реванші він не показав достатнього прогресу, щоб переломити хід подій, і точно недостатньо, щоб виправдати третій бій. Єдина перепона – Френк Ворен, бо саме в його руках знаходиться майбутнє Усика. Цей бій Усик-Дюбуа був цікавим, бо виглядав як повністю шоу від Queensberry Promotions. Приблизно за місяць до поєдинку Усик розірвав контракт із довготривалим промоутером, і все лишилось під егідою Queensberry. І зараз Queensberry має підписаних майже всіх потенційних суперників Усика – Ф'юрі, Паркера і Чісору. Після бою Ворен заявив, що Паркер обов'язковий претендент, він має бути наступним. Бій з Паркером – це ідеальне завершення кар'єри Усика. Він йому не потрібен, але Паркер заслуговує на свій шанс. Але є одна проблема – гроші. З погляду бізнесу бій з Паркером не грошовий, і саме тому, ймовірно, його не хочуть організовувати. У боксі нічого не вирішується по-чесному, все вирішують гроші. Чи відбудеться цей бій, залежатиме від того, скільки буде на кону. Серед усіх варіантів я лише сподіваюсь, що це буде не Чісора. А як щодо Дюбуа? Що чекає на нього? На мою думку, він усе ще в чудовій формі. Усик, Ф'юрі та Джошуа мають максимум один, п'ять, два роки в боксі. Всі їм вже за тридцять, і часу мало, а Дюбуа всього двадцять сім. Його пік ще попереду. Він же пробував у ринзі з найкращими цього покоління і тепер може стати лідером наступного. Жоден інший важковик не має такого досвіду у такому віці. Коли Усик піде на пенсію, а це ймовірно станеться скоро, пояси знову розділяться, і Дюбуа обов'язково отримає шанс на ще один титульний бій. Ймовірно, спершу він проведе один-два бої для підтримки форми, а потім знову кине виклик за пояси, як уже робив. Дюбуа – живий доказ того, що програвати в молодості не кінець світу. Так, це поразка, але проти, можливо, найкращого боксера покоління. Він прагнув величчя, але не дотягнув, і все ж він точно повернеться. А сьогоднішній вечір належав Усику. Ще один приклад того, чому він є одним з найкращих усіх часів.
Він завершив боксі гру, олімпійський чемпіон, триразовий абсолютний чемпіон у двох дивізіонах. Переміг усіх, кого йому ставили, і зробив це виключно на чужій території. Усі великі бої Усика були в гостях, і це лише додає його досягнення ваги. Це перемога не лише Усика, це перемога для всього боксу. Такі івенти – саме те, чого потребує цей спорт. Кращі з кращих б'ються один проти одного на очах величезних натовпів. І чесно, я з нетерпінням чекаю, що буде далі з обома. А тепер хочу почути вашу думку. Що ви думаєте про цей бій? І що, на вашу думку, буде далі для кожного з них? Напишіть ваші думки в коментах нижче. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк і підпишіться. Це справді дуже допомагає каналу. На цьому все. З вами був Ударний Ритм. До нових зустрічей.